І так, добрий вечір, з вами Нікоком, і це краш-тест нових наушників від Apple AirPods. Побачимо, які вони витривалі. Ой, коробочка трошки розбилася. І це нічого ще. Ще вони, ще вони, бачите, живі. Зате можна легко виправити таким от камінчиком. О! А тепер я бачу якийсь результат. Тепер ці наушники більш стали похожими на щось реальне. Такими, які вони були і як вони грали. А я думаю, менти їдуть. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Та ну вони навіть горіти не хочуть. Отакі в нас навушники від Apple. З вами був Нікоком. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.